Всім привіт! Вітаю вас на каналі Старт. Сьогодні буде важливе та цікаве відео про те, як безпечно зареєструватися в мобільному додатку AliExpress. В цифровому світі є багато людей, які хочуть заволодіти вашими персональними даними і скористатися ними для своєї вигоди. Тож ви повинні дотримуватись кібербезпеки. А як це зробити, я вам підскажу. В першу чергу розглянемо, як проходить звичайна реєстрація і що для цього потрібно мати. Перше, що вам потрібно, це електронна пошта. Друге – це діючий номер вашого мобільного телефону. Третє – це банківська карта з певною сумою коштів на рахунку. Четверте – це поштовий адрес вашого місця проживання, включаючи індекс. П'яте – це ваші ініціали або ініціали ваших батьків, на чиє ім'я прийде посилка. Як вибрати свій перший товар в мобільному додатку AliExpress, ви вже бачили в моєму попередньому відео. Якщо ні, то обов'язково подивіться. Ссылка на нього буде у описі під цим відео. І заодно поставити свій лайк. Мене це сильно порадує. Коли ви обрали свій товар, ви тапаєте на кнопку «Замовити зараз» і мобільний додаток відкриває перед вами сторінку, на якій ви повинні зареєструватися. І для вашої кібербезпеки я вам пропоную обрати пункт «Інші варіанти». Діло в тім, що AliExpress наражає вас на небезпеку, пропонуючи створити аккаунт в своєму додатку за допомогою таких додатків, як Facebook, Twitter чи вашого Google аккаунта, тому що ці додатки прив'язані до вашого основного номера телефону та Google аккаунта, на якому тримаються всі ваші мобільні дані. А ваш основний номер телефону з Google аккаунтом прив'язаний до таких важливих додатків, як додаток Дія, електронний паспорт, до банку Приват24 чи Монобанку. В когось номер телефону може бути прив'язаний до електронного кошелька PayPal чи до криптобіржі Binance. Тож потрібно менше засвідчувати свої персональні дані і тримати їх в безпеці, щоб вас не взламали. Відразу скажу, якщо у вас є ще один номер телефону, окрім основного, це дуже добре, тому що завдяки ньому ви зможете зареєструвати ще одну електронну пошту спеціально для AliExpress. Тим паче сам номер мобільного телефону нам ще пригодиться в майбутньому. Інший варіант – це створення електронної пошти, для реєстрації якої не потрібний мобільний номер телефону. Для цього вам потрібно завантажити такі браузери, як Firefox або Opera Mini. Майте на увазі, що браузер Opera Mini повинен бути без зеленої позначки Mini, а браузер Google Chrome нам не підходить. І так, в одному із цих браузерів відкриваєте пошукову сторінку Google і пишете російською «Електронна почта від Google». Наперед забігаючи скажу, що нічого важливого на цю пошту приходити не буде. В основному це куча назойливої реклами від AliExpress. Передивившись, що нам видав електронний пошуковик Google, Вибираємо другий пункт, де написано Gmail – електронна почта від Google. Перед нами відкривається сторінка, і ми тапаємо на Создать аккаунт. І тут починається реєстрація. Вам потрібно записати ім'я та фамілію, яке ви придумаєте. Для наглядного прикладу я також роблю те саме, після чого тапаю на кнопочку «Далі». Потім вам потрібно ввести вигаданий день, місяць та рік вашого народження та вибрати, чоловік ви чи жінка. Далі вам потрібно придумати назву для своєї електронної пошти. Бажано таку, щоб її можна було легко запам'ятати. Потім вам потрібно придумати свій пароль, який повинен складатися із цифр та латинських літер. Вам потрібно буде записати його двічі. Робіть це уважно, щоб не вийшло так, як у мене. І вам не потрібно було б виправляти свої помилки. Далі вам запропонують ввести резервний електронний адрес, але вам це не потрібно, і ви просто нажимаєте кнопочку «Пропустити». Коли вам показують, що ваш електронний адрес вже створений, вам потрібно тапнути на кнопочку «Далі», прогортати донизу та прийняти умови конфіденційності та використання. І я вас вітаю! Попрацювавши розумово, ви створили свою першу електронну пошту, для якої не потрібний мобільний номер телефону. Наразі ваша задача – це додати новостворену електронну пошту до закладок у вашому браузері. Майте на увазі, що на неї прийде код активації із AliExpress, тому вам не можна її втратити, бо потрібно буде починати все спочатку. Скопіювавши свою електронну пошту, продовжуємо далі реєстрацію в мобільному додатку AliExpress. Тапаємо на пункт «Інші варіанти», і нам відкриється сторінка, де потрібно вставити скопійовану електронну пошту. Вставивши електронну пошту, вам потрібно натиснути «Продовжити», і після чого вам на неї прийде код активації. Надалі вам потрібно вибрати свою країну, в якій ви проживаєте, та ввести номер мобільного телефону. І щоб не палити ваш основний номер мобільного телефону, я вам пропоную ввести ваш резервний номер телефону, про який я говорив на початку цього відео. Далі вводите ваші ініціали, тобто ім'я, прізвище та по батькові. І зверніть увагу, що вони, так як і ваш поштовий адрес, повинні бути записані латинськими літерами, так як китайці латиницю краще розуміють. А як це правильно зробити, я вам підскажу. В пошуковій стрічці Google пишемо «Заповнення адреси в додатку AliExpress».
І вибираємо сайт "Як заповнити адресу на AliExpress у 2024 році". Сам сайт, до речі, також можете пороздивлятися, можливо, знайдете те, що я пропустив. Гортаємо донизу і вибираємо Google Translate, що записано синіми літерами. І вам перекладач показує зразок правильного заповнення ваших ініціалів та правильне написання вашої адреси латиницею. Саме внизу розміщений латинський варіант, який вам потрібно буде скопіювати. Звичайно, після того, як ви впишете туди уже свою адресу та фамілію. Тож ви стираєте верхню строчку і записуєте свої справжні ініціали та справжній адрес українською, з якої буде вестися переклад. Будьте уважними та не забувайте поставити крапки після скорочень. Якщо ви живете у місті, вам потрібно записати назву вашого міста, назву вулиці, номер вашого будинку та номер квартири. А якщо ви живете в селі, так як я, то вам потрібно буде записати місто, район, село, вулицю та номер будинку, де ви живете. Отже, написали ініціали, скопіювали і вставляєте в рядок, який розміщений над номером мобільного телефону. Потім повертаєтесь до Google Translate та робите копію вашої адреси, записану латиницею. Хочу вам нагадати, що ваша адреса з номером будинку, квартири, вулицею повинна бути записана правильно, тому що саме сюди прийде ваша посилка, бо іначе вона може прийти до когось іншого. Якщо у вас щось не виходить, чи ви не можете написати правильно своє місце проживання, можете не хвилюватись, бо вам прийде на допомогу ваш поштовий індекс, тому що ваші сусіди або, можливо, люди, які живуть у вашому будинку чи навіть вулиці, можуть давно купляти товари на AliExpress, і їх адреса можуть автоматично зберігатися в базі даних AliExpress. Тож вам потрібно ось сюди записати ваш поштовий індекс, і вам додаток видасть адреса, із яких уже робляться покупки в AliExpress. Тож вам потрібно буде зробити так само, тільки вставити свій номер будинку і номер квартири. Ви вертаєтесь назад і вибираєте пункт "Введіть адресу вручну". В рядках записуєте свій індекс та серед перечислених пунктів вибираєте свій пункт "Місце проживання", місто, область та район. Більш за все, вони будуть записані латинськими буквами. Але якщо вони у вас будуть українські, сайт все одно їх пізніше переправить на латиницю. В верхню строчку ви записуєте назву своєї вулиці та номер будинку в латинському варіанті, який ми з вами вже розглядали.
В додатку AliExpress, так як і в інших додатках, постійно йдуть обновлення, тож ви повинні бути уважними, бо поля можуть змінюватись. Коли ви впевнилися, що ввели все правильно, ви тапаєте на кнопочку «Зберегти». Після чого вам потрібно буде ввести дані вашої банківської карти. І для вашої кібербезпеки вам краще скористатися не вашою основною банківською картою, тобто не тією картою, на яку приходить вам зарплата, і не кредитною картою, якщо на ній є велика сума кредитних коштів. І взагалі, для покупок в інтернеті краще завести собі ще одну банківську карту. Просто скидувати туди ту кількість коштів, яка вам потрібна для покупки. І так, вводимо дані вашої банківської карти. Вам потрібно ввести номер вашої банківської карти, повне ім'я власника цієї карти, тобто ваше. Потім ви записуєте рік та місяць, доки вона дійсна, та захисний трьохзначний код, який вказаний на зворотній стороні цієї карти. Всю цю інформацію про вашу банківську карту ви можете знайти в додатках Приват24 чи Монобанку, в залежності від того, яку ви маєте банківську карту. Також я вам пропоную не зберігати дані вашої банківської карти на Аліекспресі, тому що якщо ви загубите свій телефон, людина, яка його знайшла, матиме доступ до ваших даних і зможе назамовляти за ваш кошт все, що їй заманеться. Тож краще при кожній покупці просто вводити ваші дані та не зберігати їх. Що ж, я надіюся, що це відео стане вам в нагоді, і за допомогою нього ви зможете захистити свої персональні дані. З вас лайк та підписка на мій канал, а з мене наступне відео. В ньому я розповім про свій перший досвід покупок через мобільний додаток AliExpress та складнощі, які виникли через мій заблокований номер мобільного телефону. Розповім, як правильно відслідковувати шлях вашої посилки та як дізнатись, якою поштою вона до вас прийде. Наразі це все. До зустрічі в наступному відео і пам'ятайте, ніколи не пізно стартувати!
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough.